У Тернополі за круглим столом обговорили роль місцевих громад в адаптації та соціальній інтеграції вимушених переселенців.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в нас за підтримки Міжнародної організації міграції була програма надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Туди, тоді змогли отримати гуманітарну допомогу більше тисячі сімсот осіб з Автономної Республіки Крим і з окупованих територій Донецької і Луганської областей.
Долучалась до допомоги переселенцям і міська рада. Більше сімдесяти п'яти осіб пройшли бізнес-тренінги та мали можливість започаткувати свою справу.
Ми закупали обладнання для п'ятдесяти шести осіб, які отримали великі гранти. Тобто цим людям закупалося обладнання для бізнесів на суму дві з половиною тисячі доларів. Бізнеси були різноманітні, це були і виготовлення ювелірних виробів, виробів ми закупляли станки, це були і послуги таксі, це були і бізнеси, гранти для виділення для тим, щоб люди займалися сільським господарством.
Всеукраїнська благодійна фундація «Право на захист» також тривалий час надавала допомогу переселенцям. Зокрема, займалась моніторингом порушень прав людини, їхніх потреб та надавала як гуманітарну, так і юридичну допомогу.
Всі особи, які потребували юридичної допомоги, не тільки первинної, вторинної, навіть і представництво в суді чи адвоката могли безкоштовно отримати в рамках цього проекту. Власне, частина, яка стосується правової допомоги, вона, наскільки я знаю, триває ще досі, тобто можуть звертатися і допомог-, і отримувати цю правову допомогу переміщені особи. Але е, наразі гуманітарної допомоги на першочергові потреби вже, вже не надають.
Також внутрішньо переміщеним особам допомагає і спілка української молоді в Україні. Спільно із фондом «Відродження», який надавав фінансування, вони проводили так звану культурну адаптацію переселенців.
Метою нашого цього проекту було не показати людям там місто якось більше чи щось таке, а більше дати позитивних емоцій. То ми розуміли, що є багато організацій, які допомагають, там психологи, які допомагають фінансово. А власне такий якийсь такий культурний розвиток, мандрівки, походи до театру і так далі, вони зазвичай для людей, які втратили все і приїхали сюди на все нове, воно не є першочерговим.
Найбільше такої адаптації потребували діти, тому спілка української молоді дала їм можливість відвідувати театр, сходити в кіно та організовувала екскурсії.
Крім того, ми дуже сильно намагалися задіяти їх в таке а, життя соціальне Тернополя, тобто ті заходи, які відбувалися, ліплення вареників, плетіння маскувальних сіток. Тобто ми це все брали дітей, брали дорослих і намагалися е, так дуже активно до цього всього залучатися.
Саме з тою метою, щоб коли закінчився проект, щоб люди мали принаймні якесь уявлення про те, що відбувається.
Також спікери акцентували увагу на тому, що Тернопільщина для переселенців у більшості випадків є перехідним пунктом. Кажуть, ті вакансії, які є на ринку праці, мають низький рівень заробітної плати, тому люди шукають роботу та житло в інших регіонах України.
Люди залишаються, зима на носі, люди потребують гуманітарної допомоги, як першочергової гуманітарної допомоги. Мені постійно поступають просьби про підгузники, про ліки, про харчування, про обігрів на зиму.
Наразі в нашій області дві тисячі сімсот переселенців, з них сто сімей проживає у Тернополі.
Направді я не знаю, що з цим робити, тому що всі програми згорнулися гуманітарної допомоги, фінансування, проекти, підприєм... фінансування підприємницької діяльності. Ми не маємо зараз на даному все, що ми можемо зібрати тільки власними силами мешканців Тернополя і сіл Тернопільщини.